Нормально, це вже маєте бити на бат. Ну, це нормально. Тим паче, якщо уроків багато, діти сидять, що вони будуть бутерброди їсти весь день. Е, так, люди, давайте до іншої історії. Е, фактично зараз е, відомо, що е, цієї осені в Україні може бути дефіцит скла. Е, що е, з цього випливає? Ціни підуть вгору, не підуть вгору. Не дай Боже, нам скла треба буде ще більше. Е, навіть не про це, просто за дужками це візьмемо. Mm-hmm. Що зі склом буде, із ціноутворенням? Будь ласка, увага на екран.
Інтернетом шириться інформація про те, що цієї осені в Україні буде дефіцит скла. ЗМІ пишуть, з традиційним піком сезону скління співпали проблеми імпорту. Металопластикові вікна і без того подорожчали від початку війни. Тож, наскільки велика назріває проблема і чи виростуть ціни у зв'язку з дефіцитом? В Україні власного виробництва скла для вікон немає. Раніше вісімдесят відсотків завозили з Росії та Білорусі. Тепер більше половини поставок в Україну з Туреччини та Польщі, через яку продають те саме білоруське скло. Однак турецький завод потрапив під санкції як спонсор війни, а в Є С ініціювали посилення митного контролю скла, що імпортується на євроринок з Білорусі. Якщо обмеження почнуть діяти, Україні доведеться переорієнтовуватися на Є С, прогнозують в Асоціації вікон та фасадів.
Якщо Україна повністю перейде на європейське скло, ціни дійсно можуть збільшуватися, тому що в Ю-, Ю-, Білорусі, в Туреччині скло дешевше десь, так, мабуть, відсотків на десять.
Ці десять відсотків накладуться на минулорічні п'ятдесят-сімдесят відсотків, що спричинив стрибок курсу долара, складніша логістика. При цьому майже на третину впав попит на вікна та двері. Тому в Україні зараз є запаси скла та додаткових обсягів потребує активна післявоєнна відбудова, але дефіциту скла зараз немає.
Придумав, щоб е, був дефіцит скла і компанії-виробники вікон не виконали свої е, зобов'язання е, і перед державою, і перед е, приватними замовниками, і перед великими будівництвами. Я на сьогодні не бачу, теж спілкувався з трейдерами, ну, вони кажуть, ну, Європа, в разі чого вона, їй не проблема наростити, скажімо, свої потужності, тому що, повторюсь, на сьогодні пічі не загружені, не завантажені на сто відсотків.
Зараз обговорюють можливість запустити в Україні власний склозавод. Держава має всі ресурси для виробництва. У такому разі питання дефіциту і зростання цін не буде гострим.